Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, вже цього суботнього вечора, 19 липня, відбудеться вечір боксу Усик Дюбуа 2, які розіграють пояс абсолютного чемпіона у надважкій вазі. Усі бої карду ми подивимося в нашому телеграм-каналі в описі під відео. Починаючи з 19:30 за Києвом, основний кард боїв стартує з 21:00, а головний поєдинок Усик Дюбуа 2 має відбутися не раніше 23:30 або близько опівночі. Але підготуйтеся завчасно, тим більше у карді теж круті бої. Ну а далі переходимо до зважування, перед яким виступив Джозеф Паркер. Я б дуже хотів виступити в цьому карді із будь-ким, битися з усіма, з ким можливо. Ленокс сказав мені, ти повинен більше говорити про себе. І я намагаюся, але серйозно, я хочу боїв. Я хочу залишатися активним. Якби я міг битися 3-4 рази на рік, це було б ідеально. Але зараз це максимум раз на рік. І мене це дратує, чесно. Я просто хочу бути в ринзі. Ведучий продовжив. Ось так почули емоції Джозефа Паркера. Сподіваємось, побачимо тебе ще до кінця цього року і в дуже насиченому 2026-му. А тепер повернімося до головного, ми вже за мить до зважування. Олександр Усик приходить з вагою в сотню кілограмів. Начебто він ставиться до надважкої ваги як до змагання з контролю ваги. Леноксе, як ти це оцінюєш? Він, по суті, входить у хевівейт, але все ще виглядає як крузер, що ти думаєш? Треба пам'ятати, звідки він прийшов, Усик колишній крузер. І щоб боксувати з великими хлопцями в хевівейті, йому справді довелося набирати вагу. Але зараз він почувається комфортно у своїй формі. Він сам каже, це моя бойова вага. Отже, якщо він важить 100-101 кг, значить він у формі. Якщо більше, то значить, що щось не так. Якщо менше, можливо, ще нормально, але це його ідеальний стан, близько 100 кг. Під час самого зважування далі Усик показав на вагах 103,1 кг, а Дюбуа 110,6. Очевидно, що Даніель скинув пару кілограмів, і, можливо, це може зіграти з ним злий жарт, так як у масі він вже й не так сильно виграє, всього 6,5 кілограмів. Після зважування ведучий звернувся до боксерів, і ті поділилися відчуттями перед боєм. Окей, Даніелю, до великого бою залишилося зовсім мало часу, що зараз у тебе на думці? Я повністю сконцентрований, я зосереджений, не можу дочекатись. На арені буде понад 90 тисяч людей, уся нація за тебе. Всі хочуть нового абсолютного чемпіона. Одне запитання, ти плануєш нокаутувати Усика? Я виграю за будь-яку ціну. Пані та панове, зустрічайте. Даніель Динаміт Дюбуа. А тепер до тебе, Олександре, ти за один бій до того, щоб знову стати абсолютним чемпіоном світу. Що означає ця можливість для тебе? Для мене це велика можливість. Для мого народу, для моєї країни. Дякую. Для Ісуса Христа і Діви Марії. Побачимось в суботній вечір. Дякую вам усім.
Слава Україні!
Льюісе, Усик завжди добре виглядає на зважуванні. Як колишній крузер він піднявся у надважку вагу, так? Тобто так, він не природжений супертяж. Не такий масивний від природи, але зараз виглядає як повноцінний надважковаговик. Подивись на нього, він прямо таки виглядає як класичний хевівейт. Ти, здається, згадував, що в найлегшому бою ти важив близько 100 кілограмів. Тобто він зараз важить стільки ж, скільки ти тоді, правильно? Він буквально має твою вагу. Як думаєш, коли Даніель дивиться на це, чи може він сказати собі, це невеликий супертяж? Я маю нав'язати йому свою фізичну силу.
Так, точно, він має сказати собі: я не повинен давати йому простору, не можу дозволити йому вільно пересуватись по рингу, рухатись, кидати джеби і атакувати. Бо я потужніший боксер і все, що мені потрібно, це влучити. Немає сенсу входити в бій, де суперник постійно рухається, а ти не можеш його дістати. Треба мати план, ставити пастки, притискати його до канатів і завдавати справжньої шкоди. І на завершення від себе додам, що окрім суботнього вечора боксу в нашому телеграм-каналі «В світі боксу», у неділю вранці близько 6:00 за Києвом ми подивимося поєдинок Мені Пак'яо проти Маріо Барріоса, а також після них буде показ головного бою UFC 318 Холлоуей Пор'є, яких ми подивимося в неділю близько 7 ранку, тому всіх чекаю в телеграмі. Ну а зараз не забудьте поставити лайк, написати коментар та підписатися на канал. Дуже дякую.